В багатотисячному колективі Рівненської АЕС трудиться чимало випускників професійно-технічного училища підприємства, які за роки роботи реалізували себе у професії та стали досвідченими атомниками. Серед них начальник дільниці цеху з ремонту тепломеханічного устаткування енергоремонтного підрозділу РАЕС Павло Ліщук. Він розповідає, вступив у П Т У після дев'ятого класу за спеціальністю слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування.
Наш перший директор Володимир Олександрович Коровкін, ну дуже шкода, що нині покійний, на першому дзвонику нам наголосив на тому, що ви вчіться, здобуваєте професійно-технічну освіту. Всі, хто завершить наше училище, буде мати бажання працювати на Рівненській АЕС, ми, каже, всіх вас позабираємо.
Основне завдання професійно-технічного училища, що функціонує у складі РАЕС – підготовка фахівців для поповнення кадрового резерву підприємства. Значною перевагою є те, що виробнича практика учнів проходить безпосередньо на Рівненській АЕС.
Дуже хотілося працювати в цьому колективі. Ми були на практиці на другому курсі, на третьому курсі. Ми вже бачили виробництво, ми вже були ознайомлені з тим, що нас чекає.
Після закінчення училища Павло Ліщук влаштувався на РАЕС у цех централізованого ремонту, де працював на дільниці з ремонту арматури, пізніше на дільниці з ремонту обертових механізмів. Каже, велике значення у його професійному становленні відіграв керівник дільниці.
Мій теперішній наставник, дуже багато знань і вмінь я в нього набув в процесі своєї трудової діяльності. Це наш колега, начальник дільниці, професіонал з великої, просто з великої літери Юрій Володимирович Васильєв.
Яскравий приклад досвідченого наставника спонукав його здобути вищу освіту. Вступив до Севастопольського національного університету ядерної енергії та промисловості, а після його закінчення був переведений на посаду майстра. У дві тисячі вісімнадцятому році став начальником дільниці Ц Р Т М У Р П, де працює донині.
Ремонтуємо тепломеханічне обладнання основних експлуатаційних підрозділів по всій території станції і не тільки. Робота цікава, робота захоплююча, ми постійно прагнемо розвиватися, ми постійно прагнемо рухатися вперед, ми не зупиняємося на досягнутому. У нас постійно вливаються нові кадри, молоді працівники, ми маємо якісне поповнення, в них є бажання, в них є прагнення навчатися.
Цьогоріч професійне училище готує спеціалістів для енергоремонтного підрозділу. Заклад випустить близько тридцяти кваліфікованих робітників за спеціальністю слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування.
Я думаю, вони вдало захистять дипломні свої проекти. Керівниками по комісіям будуть знову ж таки наші керівники структурних підрозділів, які будуть там їх додатково ще опитувати, відбирати. І при їхньому бажанні зрозуміло, що вони до нас потраплять в колективи, а далі ми будемо з ними працювати, навчати, розвивати.
Шлях до професійного успіху, на думку Павла Ліщука, полягає насамперед в бажанні реалізуватися у професії.
У нас впроваджуються нові технології, нові підходи до ремонту.
Взагалі нове бачення в частині виконання ремонту. І потрібно старатися зростати і вчитись, вчитись і вчитись постійно.
Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».